Попри мряку, на Майдані кипить робота і під, і над землею. Поки працівники фан-зони підкручують останні болти та гайки, торговці з переходу забирають товар і закривають свої ятки. Уже не торгують ані пиріжками, ані вафлями, ані млинцями. Допродають і напої.
На время проведения, ну, футбола вроде будет закрываться.
Весь переход.
Да. А в остальное время будет работать.
Усе це пов'язано з технікою безпеки. Відсьогодні спецрежим вводять по периметру всієї території фан-зони. Та ані кияни, ані гості столиці голодними не залишаться, обіцяють організатори. На території вже встановили кілька десятків яток з харчами. З нетерпінням чекає початку торгівлі і пан Валентин.
З'їсного, ну там цілий перечень, 23 позиції можна вибирати, буде вибір. Бокал пива 10 гривень, бокал квасу десь в такому теж порядку.
Віп-зона з білими диванами, великі екрани, безкоштовний інтернет. Комфорт обіцяють не тільки відвідувачам, а й пресі. В День журналіста голова КМДА особисто проводить екскурсію фан-зоною. 8 червня у консерваторії офіційно відкривають і головний прес-центр. Його представили мас-медіа на професійне свято. Там же кращим акулам пера Олександр Попов вручив нагороди від міськадміністрації.
Попереду дуже цікаві події. Ми в самому епіцентрі цих подій. Прекрасна фан-зона, прекрасний центр інформаційний. Ну, я думаю, як мінімум, частина з вас тут цей місяць буде проводити не тільки як на роботі, а майже як вдома, бо події будуть цікаві.
І почнуться вони вже завтра о 12 годині. Наталія Шумейко, Юлія Кирієнко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».